Мир вам! Саме так вітався Ісус Христос. І саме таке привітання є найбільш актуальне зараз в зв'язку з кривавими протестами в Україні. В ефірі тридцять перший випуск католицької програми «Скеля» і розповімо вам про те, чим живе Вселенська та Львівська церква. А також ви побачите розповідь про підготовку до таїнства хрещення тих, котрі хотіли стати християнами, тобто про катехуменів Древньої церкви. Інтерв'ю архієпископа Львівського Мечислава. Мова йтиме про Іоанна Павла Другого. А тепер до вашої уваги церковні події.
У зв'язку з трагічними подіями кровопролиття та братовбивства на Україні, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій рішуче засудила насильство, що мало місце у Києві вісімнадцятого лютого та триває до сьогодні. Також Всеукраїнська рада церков зустрілася з Віктором Януковичем, закликавши президента України та опозицію невідкладно сісти за стіл переговорів для знаходження виходу із надскладної ситуації, що склалася у державі. Конференція римсько-католицьких єпископів України чотири рази виступала з офіційним зверненням, висловлюючи свою велику тривогу та смуток із приводу подій у Києві та Україні. Вони закликали припинити насильство і заохочували усіх вірних молитися про Боже милосердя для нашого народу. Митрополит Львівський Мечислав Мокшицький оголошував піст в архідієцезії в намірах миру на Україні та закликав всіх вірних невпинно молитися, щоб припинилося кровопролиття. Свою підтримку виразила також конференція єпископату Польщі, виступивши зі спеціальною заявою.
Another matter was the code of silence that was imposed by the church on children and the fact that
У лютому Комітет ООН у справах дітей оприлюднив рапорт щодо педофілії священників.
Number of victims in the tens of thousands.
Головними закидами були аргументи, що католицька церква не передала жодного злочинця в руки правосуддя і намагалася приховати факти наруги над дітьми.
It says the church has failed. The committee also criticized the church's position on homosexuality, contraception, and abortion.
Одночасно церкву критиковано за ставлення щодо гомосексуалістів, абортів та контрацепції.
It's calling for an overhaul of Vatican policy. Dealing with child sex abuse.
Католицькі діячі, зокрема Остін Рус, голова Католицького інституту прав людини і сім'ї, вважають, що ця кампанія ООН спрямована на те, щоб послабити позицію церкви, усунути апостольську столицю з ООН і применшити її статус як спостерігача.
It says it's still not willing to recognize the scale of the problem or take responsibility for it. It accuses policies amounting to a cover-up. Ongoing crisis continues to plague the credibility of the Catholic Church and its new pope. Francis
Серед організацій, яким найбільше залежить на обмеженні ролі Ватикану у цій міжнародній організації, пан Рус називає такі впливові інституції, як Федерація планованого батьківства, проабортивна група Marie Stopes International, Центр репродуктивних прав, а також організації СІСУС, що займається сексуальною освітою.
Committee says must call on outside help and everything must be done. Its tough stance will be welcomed by victims of abuse worldwide. The committee numbers them in the tens of thousands. Only weeks ago, it was revealed that nearly four hundred priests had been dismissed in the last two years because of suspected molestation of children.
Пан Рус закликає висловлювати свою позицію і залучатися до кампанії на захист апостольської столиці при ООН.
But church policy is to investigate the allegations internally.
першого лютого в Мостиськах під проводом архієпископа Мечислава Мокшицького вперше відбулася зустріч богопосвячених осіб Львівської архідієцезії та урочисто розпочато святкування двохсотліття від дня народження блаженного Едмунда Бояновського, засновника згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. О десятій годині ранку в парафіяльному храмі народження святого Йоанна Хрестителя розпочалася адорація найсвятіших тайн. Митрополит посвятив стрітенські свічки і очолив процесію вулицями містечка до санктуарію Матері Божої Неустанної допомоги. Численно прибули також місцеві вірні. Єпископ-помічник Леон Малий у своїй проповіді зауважив, що перед Другою світовою війною у місті Львові було набагато більше монаших згромаджень, ніж є нині, а монастирські споруди досі спонукають перехожих до молитов. Єпископ Леон Малий закликав монахів і монахинь бути вірними харизмату їхніх згромаджень. Присутні богопосвячені особи відновили свої обітниці. Після звершення святої Меси архієпископ Мечислав Мокшицький склав подяку Мостиській парафії за спільну молитву та підтримку богопосвячених осіб. Львівський митрополит підкреслив, що Мостищина щедра на священичі та монаші покликання, отож звернувся до вірних з проханням молитися про подальші покликання. восьмого лютого відбулося перше пленарне засідання теологічного товариства у Львові, яке очолив архієпископ Мечислав Мокшицький. О восьмій годині в академічній каплиці Богословського інституту імені святого Йосипа Більчевського зібралися викладачі та вихователі Вищої духовної семінарії святого Йосифа та Богословського інституту. У Львові на урочистій святій месі митрополит Львівський скерував до усіх присутніх слова заохочення та подяки щодо відновлення католицького теологічного товариства у Львові. Після меси відбулася наукова сесія, під час якої викладачам та вихователям згаданих навчальних закладів було представлено три реферати. Перший реферат виголосив отець доктор Юзеф Вольчанський, в якому приблизив слухачам історичний початок теологічного товариства у Львові, що сягає двадцятих років ХХ століття, та діяльність цього товариства до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Були згадані перші засновники, священники Львівської архідієцезії, отець доктор Казіміш Вайс, філософ-неотоміст, отець доктор Шетельський, отець доктор Длугош і отець доктор Стах, які при Львівському університеті Яна Казімєжа створили товариство богословів, катехитів та філософів.
яке організувало періодичний богословський симпозіум, мало свій богословський квартальний часопис та у двадцять другому році отримало свій статут, і який був затвердженим архієпископом Йосипом Більчевським. У неділю шістнадцятого лютого відбувся відпуст у парафії Святого Валентина в селі Наварія біля Львова. Відпустову святу месу о тринадцятій годині очолив архієпископ Львівський Мечислав Мокшицький. У своїй гомілії митрополит, звертаючись до вірних, розповів про мученика святого Валентина, про його вшанування у церкві. Митрополит також зазначив, що вже з древніх часів святий Валентин вважався покровителем наречених, подружжя та сімей, бо, як подає традиція, святий благословляв подружжя легіонерів римського війська в той час, як це було заборонено.
Кожного з нас, про дар віри, надії і любові для всіх нас.
одинадцятого лютого у Тернополі в храмі Милосердя Божого та Матері Божої Неустанної Помочі архієпископ Мечислав Мокшицький очолив архідієцезіальне святкування двадцять другого Всесвітнього дня хворого. Святій Месі передувала адорація Пресвятих Дарів. В думках до Ісусового серця пригортаю всіх, хто прикутий до ліжка, хто через важкий стан здоров'я не може бути сьогодні з нами, сказав у проповіді архієпископ. Окремо звернувся до соціальних працівників і медиків, які через свою працю покликані нести допомогу і полегшення страждаючим. Митрополит пригадав настанови блаженого Івана Павла Другого, що стали дороговказом для всіх, хто свідчить добро хворим і страждаючим, відновлюючи в сучасному світі, насиченого байдужістю, приклад доброго самарянина.
Блаженний Йоанн Павло Другий сказав: «Це правда, що у світі є багато охрещених людей. Це, безперечно, меншість серед громадян світу, але їх є багато. Не знаю про те, скільки серед тих охрещених є таких, котрі є свідомими свого хрещення. Свідомими, звісно, не самого факту, що є охрещеними, але свідомими того, що значить бути охрещеним, що значить хрещення. Тому пропонуємо вам ознайомитися з тим, як готувалися і як ретельно очікували на обряд хрещення у Древній Церкві, у перших віках.
Сьогодні ми звикли до того, що дітей хрестять невдовзі по народженню. Проте у перші віки християнства, коли велась потужна євангелізаційна робота, на першому місці стояло навернення і хрещення дорослих. Кандидатів на хрещення називали катехуменами. Вони вже вважалися членами церкви і були присутніми на деяких богослужіннях, проте ставали повноцінними членами християнської спільноти лише після свідомого хрещення. Головні складові канонічної катехуменальної практики були такими. Прекатехуменат – це перше знайомство з християнством, яке викликає бажання долучитися до спільноти.
Потім наступала співбесіда з представником церкви, в якому неофіт розповідав про себе, а диякон чи інший представник церкви представляв основні правди віри. Третім кроком було посвячення в катехумени. До обряду посвячення входило назнаменування печаттю хреста, екзорцистський подув, з читанням молитви, накладення рук і куштування солі на знак тієї солі Слова Божого, яку він скуштує під час катехуменальних занять. Пройшовши обряд посвячення, катехумени починали заняття, де їм розповідали про самого Христа, пророків, що провіщали прихід Месії, про творіння світу і про Божий задум. Перший ступінь катехуменату міг продовжуватись невизначено довго і в багато чому залежав від бажання та готовності катехуменів прийняти хрещення. Три роки вважалося оптимальним терміном. Катехуменам дозволялося бути присутніми на всіх богослужіннях за винятком літургії вірних. Вони читали Святе Письмо, співали гімни, брали участь в загальних молитвах і слухали проповіді. Після цього періоду наступали зустрічі з єпископом. Якщо той переконувався, що катехумен веде богобійне життя, він благословляв його на подальшу катехізацію, що відбувалася впродовж сорока днів перед Великим святом, коли хрестили катехуменів. В цей період катехист приділяв увагу історії спасіння людства, моральним аспектам християнства, а також догматам церкви. Дохрестильна катехізація поєднувалася з молитвою, покаянною та аскетичною практикою. Перед хрещенням відбувався обряд передавання та повернення символа. Єпископ зачитував символ віри, а неофіт урочисто повертав його. Те саме відбувалося з молитвою Господньою. Далі наступав момент відречення від сатани і попереднього язичницького життя. Хрещення відбувалося на велике свято, як то Пасха, через занурення у воду, що означало смерть старої і народження нової людини во Христі. Тепер катехумен ставав повноцінним членом Церкви Христової і міг приступити до подальшого вивчення таїнств. В нашій архідієцезії дорослі люди також виражають бажання ставати християнами. Відтак, дванадцятого січня під час Святої Меси в душпастерському осередку Блаженного Івана Павла Другого відбувся обряд першого ступеня катехуменату. А дев'ятнадцятого січня у катедральному соборі двоє студентів із Замбії також розпочали катехуменат першого ступеню. Всі катехумени зустрічаються зі священником і хресними та щотижневих науках, вивчаючи катехизм католицької церкви.
Невдовзі блаженного Іоанна Павла Другого проголосять святим католицької церкви. Як ми знаємо з життя святих, то всі вони були звичайнісінькими людьми з плоті та крові.
Єдиною їхньою відмінністю було те, що вони повністю довірилися Богові. Вони відкрили йому всі плани на своє життя, слухалися голосу Господнього і йшли за ним. Таким був і блаженний Іоанн Павло Другий, простим, скромним робітником на Господньому винограднику, звичайнісінькою людиною, як і всі ми. В наступному інтерв'ю митрополит Львівський Мечислав, котрий був близько знайомим з блаженним впродовж багатьох років, вкотре поділиться з нами спогадами про цю прекрасну людину.
Вітаю! А скажіть, будь ласка, чи цікава була ця робота бути секретарем Іоанна Павла Другого?
Я думаю, що це дуже цікава і дуже важлива, бо Папа Римський є великою особою, він має дуже відповідальний уряд, можна так сказати. Він відповідальний є за церкву на цілому світі. І багато людей приїжджає до Риму, і щоб також з ним зустрітися. Також кажуть, що бути в Римі, а не бачити папи, це не є важливе паломництво, не є важлива візита. І багато людей, а особливий спосіб, також багато дітей приїжджає до Риму і хоче, хоче зустрітися з блаженним, з Іваном Павлом Другим.
Розкажіть, будь ласка, про книгу, яку ви написали про Іоанна Павла Другого, Папу Римського.
Я написав першу книжку, яка є, називається «Найбільше любив вторки». Це книжка, яка говорить про життя, щоденне життя Івана Павла Другого, як коли він вставав, як молився, як відпочивав, що робив під час цілого дня. І це дуже легко написано. Потім вийшла також друга книжка «Секретар двох папів». Тут можна теж на українській мові, на польській і на італійській мові. А тепер в цих місяцях, можна сказати, вийшла також третя моя книжка «Місце для кожного». В цій третій книжці я написав, як папа приготовувався і як переживав свята, різдвяне свята, на Воскресіння, на Адвент, на Великий пост. Це дуже також цікаве для дітей, бо там можна також прочитати, побачити, як папа приготував ялинку, вертепи, як колядував. Це дуже цікаве для вас. Я думаю, що буде цікаве, як ви також побачите на це книжки.
Яку важливу місію виконував Папа Римський, подорожуючи до різних країн світу?
Під час свого понтифікату, служіння, під час через двадцять вісім років, папа багато подорожував. Він відвідував, можна сказати, цілий світ.
Багато відвідував континентів, різні держави. Тут бачиш, він часто подорожував, літав літаком. Тут також я разом з ним часто подорожував. І в цей спосіб також мав можливість побачити різні країни. Це було, для чого то це було дуже важливо, бо не всі можуть поїхати до Риму, до Ватикану, зустрітися з папою, молитися, слухати його. І для того він хотів бути присутнім з людьми, своїми вірними, хотів побачити, як вони живуть, які мають проблеми, також допомогти їм, додати такі відваги, якісь надії на ліпше майбутнє, а особливий спосіб зустрітися з ними, сказати, що він турбується про них, що думає, що всіх любить. І це було дуже важливо.
Йоанн Павло Другий, Папа Римський, відвідав Україну. Які враження були в нього від нашої держави?
Я можу сказати, що, що дуже був задоволений, дуже радісний, для того, що я також йому товаришував. Разом з ним також приїхав, то на цій знімці можемо також побачитися, що як висідаємо з літака на площі в Києві. А потім він прилетів також до, до Львова. Це для папи була дуже важлива візита. Він завжди хотів поїхати до Росії, до, Совє... до Совєтського Союзу. Але це було неможливе. І приїжджаючи на Україну, можна сказати, він думав, що це і буде перший крік, крок, щоб відвідати також Росію. Але Україна також була для нього дуже близька через свої м, контакти з, з кардиналом Сліпим, з кардиналом Лубачівським, з кардиналом також Мар'яном Яворським і з Римо-католицької церкви. Папа про Україну дуже знав через контакти з церквою, і священниками, і з владиками. Він знав, що Україна після багато років комунізму дуже потребувала підтримки, такої духовної підтримки, потребувала також відваги. І він знав, що як він приїде на Україну, це буде також підтвердження, що Україна є незалежною, незалежною державою. Це була також справа трошки, можна сказати, політична, але в спосіб особливий він хотів зустрітися з, зі вірними, з, з, також з, багат, з дітьми, з молоддю, яка дуже гарна була також тут е, на Сихові е, під час е, зустрічі з ним.
Коли Іоанн Павло Другий був дитиною, ким він мріяв стати?
Він, як був маленькою дитиною, він дуже любив молитися. Він жив біля, можна сказати, біля церкви, біля костела. І Часто говорили, що він ходив кожного дня на святу месу, на службу Божу. А потім, як трошки був дорослим чоловіком, хлопцем, колись владика його запитався, де ти підеш після закінчення школи? А він сказав на університет, щоб вчитися літератури, а потім залишитися актором. І владика сказав, шкода, що ти не хочеш бути священником. І так сталося. Прийшла війна, він не мог піти до, до школи, на університет. І після закінчення війни він вступив до семінаріум, потім залишився священником, і потім єпископом, кардиналом, і на кінці в кардинали в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вибрали його на папу. Говорити про дитинство папи є дуже важко, бо нема багато написаних книжок, але до папи часто приїжджали його друзі, колеги ще з дитинства. І коли м, такий пан Джордж Єжи Клюгер приїжджав до нього, вони часто говорили про свою, про своє дитинство, про своє місто Вадовіце, де разом жили, де бавилися, де ходили до школи. І я так щось запам'ятав з їх, тих їх оповідань. І пам'ятаю, колись цей пан Єжи Клюгер говорив, що часто ходили грати в футбол. І після цієї, цієї забави Карол, він так папа римський називався Карол Войтила, дивився на, на годинник і залишав місце забави, боїсько і вертався додому. І він сказав, він już wtedy, jako maleńki chłopczyk, znał, скільки часу має, може призначити на забави, а решта мусить вернутися додому, щоб вчитися і, і одробляти уроки. Колись теж так сказав, що Карол Войтила був дуже мудрим, здольним чоловік, учнем. І, і часто він допомагав своєму друзі Єжему, щоб вчитися разом. І коли вони одробляли уроки після математики, або фізики, або біології, Карол Войтила виходив до іншої кімнати. І, і той Єжи говорить, мене часто, я так думав, де він виходить, чи напитися води, чи в туалет. І так за кожним уроком. І коли ж він, Карол не закрив цілком двері, він так подивився і бачить, що Карол молиться.
І він зрозумів, що після кожної лекції, кожного уроку, він, Карол, йшов, щоб подякувати Богові за цей час, за, за допомогу, а також просити Святого Духа про мудрість в наступному предметі, щоб він міг добре зрозуміти і також допомогти зрозуміти своєму колегі. Любив ходити, ходити також до церкви як коміністрант, такі хлопці, що, що служать після служби Божої біля вівтара, допомагають священникові, щоб служба була гарна, приносять чашу, інші речі. І також Карол Войтила також дуже часто любив ходити, ходити до церкви. І любив театр. Він говорив, що від часу до часу його батько брав їх разом зі своїм братом Едмундом і їхали до Кракова, щоб погуляти по Кракові, дуже гарному місті, а також потім вечором піти до, до театру. І Карол Войтила жив в такому місці, містом невелике, Вадовіце. І там біля того міста також були гор, гори, невеликі гори. І він już від маленького е, любив каятися, так? На лижах, е, на санках. Е, і, і можна сказати, що від маленького, потім також як папа, е, як коли була зима, то в Альпи, в Італії часто їздив е, на, на лижах. Це, цей спорт для нього був дуже, дуже важливий. Але не тільки. Не тільки любив папа гори, сніг, любив також спацерувати в лісі. І як молодий хлопець також разом з татом ходили на екскурсії, ходили також до річки або на басейн пливати. Цей любив також дуже, дуже гарно любив спорт.
От і все на сьогодні. Такими були основні події та наші розповіді для вас. Сподіваюся, що вони були цікавими та корисними. До нової зустрічі в ефірі телеканалу ЗІК тридцятого березня. Також нагадую, що всі наші програми ви завжди зможете переглянути на каналі YouTube та в соціальних мережах. Віримо у Боже благословення на вирішення непростої політичної ситуації в Україні. Закликаю молитися за Україну та український народ. Нехай мир Господній завжди буде з нами.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.